Цікаві факти про хом'ячків. У світі налічується чимало видів хом'яків. Найбільші з них досягають ваги в чотириста п'ятдесят грам, а найменші – всього десять грам. Деякі види хом'яків живуть у горах на висоті до чотирьох кілометрів. Самки хом'яків виховують дитинчат самотужки. Самці ніякої участі не беруть. Ці гризуни охоче харчуються зерном та рослинами, але не гидують і тваринною їжею, полюючи навіть на жаб та ящерок. Більшість хом'яків дуже добре плавають, причому вони надувають щоки і використовують їх як поплавці, щоб впевненіше триматися на воді. Самки деяких видів хом'яків можуть уповільнити вагітність, якщо вони ще продовжують вирощувати попередньо виводок. Зараз хом'як може запхати за щоки приблизно одну п'яту ваги власного тіла. Зуби цих тварин ростуть протягом усього життя, тому їм необхідно постійно щось гризти, щоб їх сточувати. На що ви хотіли від гризуна? Вагітність триває лише два-три тижні, залежно від виду. Хом'ячки легко запам'ятовують своє ім'я, хоча до господарів прив'язуються далеко не всі з них. Дитинчата хом'яків народжуються вже з зубами. А які факти вас здивували? Напишіть в коментах.